Усім привіт! З вами Переборщик на танку, і в нас сьогодні знову новий розіграш. Це в нас танчик середній, преміумний, 10 рівня 121В. Цей розіграш будемо крутити до кінця, бо це десятка. І в мене цього танку немає. І що саме круте, що в новому оновленні цей танчик буде колекційним і буде вартувати 7,5 тисячі золота. Тому зараз будемо крутити цю рулетку і побачимо, з якого разу випаде нам цей танк. Перед тим, як ми почнемо крутити цю рулеточку, друзі, хочу вас попросити дуже всіх сильно, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Я подивився в статистиці, мене дивиться всього 12% людей, які підписані на мій канал. Це, дуже мало. Для вас це нічого не вартує, а мені дуже допоможе створювати для вас крутий контент, і також це допоможе в просуванні мого каналу. Підпишіться, будь ласка, а ті, хто підписані, не забудьте поставити лайк. Дякую усім за підтримку. Для того, щоб прокрутити всю рулетку на максимум, нам потрібно 23 600 золота. І що ми тут маємо? Як завжди, срібло, камуфляжі, сундучки, аватари, бонуси. І є круте завдання на 3 контейнери відпад. Також є мегаконтейнери, контейнери збери їх усі та містичні контейнери. Прикольно. А, і ще ось бачу, ось такі є контейнери. Це в нас китайський контейнер. Круто, багато є контейнерів. Прикольний танк. Я думаю, що воно того вартує. Давайте розпочинаємо крутити і будемо надіятися, що він нам випаде раніше. І так, перший прокрут, погнали. По ходу зразу будемо відкривати всі сундуки, які нам випадуть, щоб було цікавіше. Так, в мене 35 450 золота. На початок. Подивимося, чи окупимося, чи ні, чи скільки буде взагалі нам вартувати цей танчик. Так, ікси. Ікси — це добре. Якщо ви качаєте гілку, ікси завжди допоможуть вам це зробити. Так, срібло забираємо. Як ви думаєте, з якої спроби випаде нам цей танчик? З останньої чи ні? Так, контейнер. О, забув відкрити. Забув відкрити. Ну давайте наступний випаде і разом вже з ним відкриємо і його. Знову срібло.
590 золота вже. Крутимо, крутимо, крутимо. Надіємося, що випаде раніше. Срібло. Так, ну все срібло забрали. Далі вже будуть непогані нагороди. Крім аватара, не дуже він мені подобається. Але від нього, я думаю, що ми нікуди не дінемося. Так, містики. Відкриваємо містика. Може, дасть сертифікат. Угу. 4000 вільного досвіду. Добре, поїхали далі. О, тут є прокрути за одне золото. До речі, забув тут подивитись. Так, дивіться, восьмий за одне золото, 15-й, ага, восьмий, якщо випаде танчик. Так, знов містик. Знову містик, і у містику один день преміум аккаунта. Забираємо. Поїхали далі. 975 золота нам дає. Контейнер збери їх усі. Так, нам вже один випадав. Давайте це відкриємо і зразу наступний. Що в нас тут? Що в нас тут? Як завжди. Забрати. Так, а відкриється він? Так, той, що в нас є. Так, відкривається. Добре, забираємо. 1100. 1100. Нам дає. Знову контейнер збери їх усі. Ой, знов натиснув забрати. Добре, в кінці відкриємо. Вже пропустимо цей один контейнер. Нічого страшного, думаю, не станеться, якщо ми його зараз не відкриємо. Містик, поїхали. Містичний сертифікат. Це останній контейнер. 50 тисяч кредитів. Да, давно містики нічого не давали. Ну і добре, добре. Надіємося, що з інших контейнерів випаде щось круте. Досвід. Забираємо. Забираємо ікси на досвід. О, мега-контейнер. Мега-контейнер, ну тут вже має випасти золото. Давайте відкриваємо. Золото, золото, золото. 350 золота. Взагалі якийсь маленький контейнер. Забрати. Мало нагород з нього якось дало. Я думав, що з мегаконтейнерів має більше давати. О, є! Оце круто. Квест на відпад. Забираємо його, і в нас буде 2 дні, якщо я не помиляюся, на те, щоб зробити 35 перемог. І в нас буде ще 3 контейнери відпад. Так, одна голда. Крутимо.
Камуфляж. На цей танчик забрати 2500, 2500. Ну, дайте танчик. Угу, не танчик. Мегаконтейнер. Відкриваємо. Китайські контейнери і забираємо наш танчик. Так, ну з контів зовсім нічого не насипало, дуже мало золота. Забрати, надіюся, що вам повезе більше, ніж мені. Друзі, забираємо танк. 121Б. Так. І в нас є ось такий квест. Зараз я побіжу швиденько виконувати цей квест і відкриття цих контів також вам покажу. Так, давайте подивимося, скільки золота я витратив. Було в мене 35 тисяч, залишилося 13 тисяч. 22 тисячі золота в мене пішло на це. Майже всю суму я заплатив. Там золота зовсім, зовсім мало випало з контейнерів. Так, друзі, ось таке в нас було відкриття. Як я вже і казав, погнав я виконувати цей квест, який нам насипали, щоб відкрити 3 контейнери відпад. А з вами буду прощатися. До наступних зустрічей. Всім па-па.